Майже три роки проживає на Хмельниччині пані Людмила. З рідного Запоріжжя довелось виїхати через постійні бомбардування. Тут у центрі соціального обслуговування «Турбота» отримує необхідну соціальну допомогу.
Бомбежки нас эвакуировали. Я была тоже там, в таком пансионате. И просто нас эвакуировали. Вот, и кто в старушицу попал, это вот я тут.
У відділенні соціального центру «Турбота» постійно перебувають люди, які потребують догляду чи медичних послуг. Тут п'ятиразове харчування та цілодобовий медичний супровід. Тут двадцять п'ять ліжкомісць і попит на такі послуги є постійно.
Тут перебуває двадцять п'ять чоловік, людей, двадцять п'ять людей, і обслуговують десять чоловік персоналу, чотири медсестри, чотири санітарочки, ванниця і буфетниця. У нас всі послуги, послуги життя. Знаєте, от все, що потрібно людині. Вмитися, розчесатися, перевдягнутися, все. Просто це життя триває двадцять чотири на сім.
Вимушено покинули будинок у Покровському районі, де проживало усе життя подружжя Гораш. Син на війні, а батько і мати змушені були шукати тимчасове житло на Поділлі. Після усього пережитого у пані Людмили стався інсульт. Зараз подружжя отримує необхідні послуги у центрі «Турбота». Усі вони безкоштовні за повних два тижні перебування.
Як уже каби на село пішли, і ми оце приїхали сюди, дуже переживали. Ну, потім нам назначили Красний Крест, Розмай і сказали Турботу. Ми сюди приїхали, заявлення написали, нас так хорошо прийняли. Заявлення написали, кажуть, безплатно дві неділі, а ми приїхали з чим? З пакетами, голі, босі. Все ж бросили, ніде ж, ну, все ж, ні хат нема, ні в сина, ні в нас.
Колишня вчителька, а нині відвідувачка центру, вісімдесятидев'ятирічна Ельза Полякова, каже, тут дійсно відчуває турботу медперсоналу.
Своєчасного харчування, своєчасне обслуговування. От. Так що я дуже рада, старий вчитель.
Розраховане відділення тимчасового перебування на п'ятдесят чотири ліжкомісця, каже завідувачка.
Клієнти дуже наші задоволені, тому що тут мають право проживати їх на п'ятнадцять календарних днів. Вони приходять до нас по путівці, де направляє їх сімейний лікар, оглядає. Приходять до нас, тут оглядає її лікар-фізіотерапевт, назначає процедури, і тут вони в нас проживають. Чотирихразове безкоштовне харчування, також всі послуги, масажі, озокерит з парафіном, соляна кімната, пінка, ароматерапія, фізіопроцедури, лікувальна фізкультура.
Загалом у центрі соціального обслуговування вісім відділень. Тут налагодили роботу, аби охопити якісними соціальними послугами тих жителів громади, яким це вкрай необхідно.
Це відділення постійного проживання, яке розраховане на двадцять п'ять ліжкомісць, також відділення тимчасового перебування.
Це відділення воно у нас є унікальне і особливе, оскільки всі послуги відділення надаються безкоштовно.
У громаді кажуть, турбота про соціально вразливі категорії, серед яких і вимушено переміщені особи – це свідома соціальна політика.
Загальна сума видатків це десь складає тільки на утримання нашого територіального центру близько тридцяти мільйонів гривень. Тобто це і заробітня платня, комунальні послуги, різноманітні виплати, це як одноразові виплати, так і, ну, допомога продуктовими наборами тим особам, які потребують такої уваги.
У «Турботі» роблять усе необхідне, аби у складні часи простягнути руку допомоги людям, які потрапили у складні життєві обставини.